Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Андрій Кравець, псевдо Малий, тридцять років, з Рівненщини. Був справжнім патріотом, обожнював свою родину, у вільний час ходив на риболовлю. Боронив Україну в складі сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Зе Ес У. Загинув тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Дмитро Рогожук, псевдожук, двадцять три роки, з Київщини. З дві тисячі двадцятого року служив за контрактом у Зе Ес У. Був справжнім патріотом. Боронив Україну у складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Зе Ес У. Загинув двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Микола Качура, псевдо Сідой, двадцять дев'ять років, з Чернігівщини. Брав участь в АТО, був справжнім воїном, людиною слова і мужності. Боронив Україну у складі п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Загинув чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року в Бахмуті. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.